Під час нічної атаки Росії на Вишгород 30 листопада загинув співробітник компанії Fire Point, що відома виробництвом ракет «ФЛАМІНГО». Про це повідомив головний конструктор і співзасновник підприємства Денис Штілерман у мережі X. Далі процитую його допис. Під час атаки на Вишгород росіяни вбили нашого колегу. Його сім'я у важкому стані в лікарні. Це щастя росіян, що ми, на відміну від них, не б'ємо у відповідь по їхніх житлових будинках за щоденні обстріли наших мирних міст. Бо ми прекрасно знаємо, де живе багато наших ворогів разом із їхніми сім'ями. Ми маємо під корінь знищити російську імперію, написав співвласник. Компанія Fire Point відома розробкою та виробництвом крилатої ракети «ФЛАМІНГО», яка є частиною зусиль України щодо зміцнення власного оборонного потенціалу. Я ж нагадаю, що у ніч проти 30 листопада російські окупанти здійснили атаку на Вишгород, що на Київщині, за допомогою ударних дронів. Внаслідок цього в місті спалахнули пожежі. Одна у багатоповерховому житловому будинку, інша на території місцевого підприємства. Внаслідок удару поранення отримали 19 людей, а також загинув 47-річний чоловік. Фахівець із радіотехнологій Сергій, більш відомий як Флеш, заявив, що Росія атакувала Вишгород трьома російськими дронами «Камікадзе» із касетними боєприпасами. За його словами, спершу дрони скинули боєприпаси на місто, а потім завдали ударів по будинках. Російські БПЛА були заздалегідь запрограмовані атакувати саме цивільних. Ну і сьогодні Росія вдарила балістикою по Дніпру. 4 людини загинули, десятки постраждали. В день 1 грудня у Дніпрі пролунав вибух. Облцентр російські війська атакували саме балістичною ракетою. Про удар розповів очільник Дніпропетровської ОВА Владислав Гайваненко. За словами посадовця, пошкоджені зазнали СТО та підприємство. Наразі район удару обстежують фахівці. Наслідки атаки ще уточнюються. Триває рятувальна операція. У прес-службі ДСНС повідомили, що внаслідок атаки країни-агресорки спалахнули пожежі. Горів гаражний бокс та дах п'ятиповерхівки. Станом на 13:14 надзвичайники ліквідували всі пожежі. До подолання наслідків атаки залучені 45 співробітників ДСНС та 15 одиниць спецтехніки. За останніми даними, російська атака забрала життя 4 людей. Також відомо про 22 поранених.
Сьогодні вранці ворог здійснив ракетну атаку на Дніпро. Наразі відомо, що троє людей загинули. Є постраждалі. Попередньо восьмеро людей. Рятувальна операція триває. Попередньо пошкоджені СТО та підприємства. Обстеження території триває, наслідки уточнюються. Всі служби працюють на місці, лікарі, рятувальники, поліція поряд з людьми. Надають всю необхідну допомогу.
Ну і станом на зараз вже відомо, що у Дніпрі 40 постраждалих після прильоту балістики, 11 із них у тяжкому стані. І ще раз нагадаю, що відомо про 4 загиблих. Мої співчуття всім родинам, які втратили своїх рідних, а також бажаємо швидкого одужання усім постраждалим. Але ще раз зараз в мережі показують наслідки цієї атаки, а також перші кадри самого прильоту цієї балістичної ракети. І тому, друзі, я вкотре закликаю, що ми маємо про це говорити і демонструвати на увесь світ, що країна-агресорка Росія, терорист Путін, він не хоче ніяких переговорів, мирних переговорів. Їм потрібно вбивати українців і надалі. Ну і загалом вони, бачите, намагаються зараз максимально атакувати територію нашої держави. І, звісно, своїми балістичними ракетами, шахедами так само вони атакують і наших військових на фронті. Все це для того, аби зламати нас із вами, аби ми максимально швидко підписали капітуляцію. Але, як ми вже неодноразово і показували, і демонструємо, що Україна точно на це ніколи не піде. Але нам варто з вами триматися і підтримувати нашу українську делегацію, яка проводить переговори зі Сполученими Штатами, і намагатися доносити правду про цю війну в Україні, про всі злочини російських терористів.